Усім привіт! На зв'язку Bohdasya, і це моя нова рубрика на цьому каналі, а саме Books News, де я буду щотижня через тиждень виходити до вас ось такі відео і розповідати про новини у книжковому світі. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Якщо ви хочете щось додати, якісь підрубрики в цій рубриці, то обов'язково про це пишіть в коментарях. Хочу почати про новий книжковий подкаст, і це не про мій, а про подкаст від Літ освіти «Вставне слово», де якраз таки обговорюється сучасний український книжковий ринок, і до обговорення запрошують людей, які дотичні до цієї сфери. Перша гостя Богдана Неборак. Я ще цей подкаст сама не слухала, але я планую його прослухати і обов'язково поділюсь своїми враженнями. Мені здається, що це дуже класний проєкт, і що книжкова сфера розвивається і створює такі різні різні заходи, це дуже класно. У видавництва видавництво вийде перше українське фентезі від Аліни Дихман, а саме «Сніжний ізюм». Обкладинка просто, ну, perfect. Мені дуже подобається дизайн, як вона виглядає. До речі, коштує вона не дуже дорого, але там буде слобожанський колорит. Вау! Мені здається, що ми маємо популяризувати своє, і я би з радістю прочитала цю книжку, тому що, знову ж таки, те, що наша українська література поповнюється новими людьми, це дуже-дуже класно. Я ще не знайома з Аліною Дихман, чи Дихман, перепрошую, але мені здається, що це дуже-дуже класно. Це у нас містичний твір, і троп у нас «Віднайдена родина». І як ви здогадалися за назвою твору, то місце подій буде наш Ізюм. Продовжимо новини з передпродажем. Лабораторія випустить в українській мові It Starts With One. Це історія легендарного рок-гурту, а саме Linkin Park, якщо я не помиляюся у вимові. Там буде розповідатися, як цей гурт вплинув на сучасну музику, зробив її більш інклюзивною, тому це досить цікаво. Я про цей гурт, чесно, не чула, але коли прочитала про інклюзивність, мені прям захотілося дізнатися, що воно таке і як там буде все відбуватися. Любителі фентезі, ви на зв'язку, тому що вже завтра, коли ви дивитесь це відео вже сьогодні, напевно, або навіть, навіть вже відбулося, можливо, не знаю, на якому етапі ви дивитесь це відео, але у Києві відбудеться фестиваль фентезі. Фентезі-фестиваль – це щось просто вау! Фестиваль буде відбуватися два дні, п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого. Можливо, я навіть встигну випустити відео, і ви про це дізнаєтесь і підете на цей фестиваль. Там буде окрема літературна локація, будуть виступи популярних е, гуртів, будуть квести, танцювальні шоу і навіть костюмований бал. Тому, якщо ви цим захоплюєтеся, welcome. Нарешті до книги «Тінь богів» затвердили обкладинку. Ось така вона, її змінювали три рази, дослухаючись до читачів. І насправді тут досить цікава історія, тому що перші варіанти не подобалися, як я зрозуміла, людям, які планували читати цю книжку. І одна Пані е, вирішила зробити свій варіант е, обкладинки цієї книжки, і видавництво викупило її, і тепер буде якраз таки з тою обкладинкою, яка завирусилася в Ріц, здається, і е, можете тішитися, для кого це було принципіально. Українська письменниця Ірина Грабовська сказала, що нам варто найближчим майбутнім очікувати нове видання дилогії Леобург. Поки що подробиць у нас ніяких немає, але як книжки Ірини Грабовської друкуються у Віват, новини будемо чекати саме від них. Віхола відкрила передзамовлення на дуже класний цикл, доволі популярний, а саме «Хроніки червоних лисиць», «Засліплення», це друга частина, але тут попередження, що в анотації до другої книжки є спойлери до першої. Насправді я цей цикл не читала, але я бачила, що на просторах буктоку він був доволі популярним. Тому для кого це актуально, біжіть робити передзамовлення. Ще у видавництво видавництво вийшла коротка історія довгої війни, і це дуже класна книжка. І мені здається, що вона має бути дуже-дуже цікава. А тепер увага! Новина, яка мені дуже сподобалася, в км-букс вийде книжка «Сценарій Барбі» до фільму Барбі. Вау! Просто подивіться на це оформлення. Ну це просто щось дуже-дуже класне. Тут у нас будуть ілюстрації, фотографії, світлини. Я вже бачила декілька сторінок, вам прикріпляю. І це доволі так цікаво. Я обов'язково собі цю книжку в бажанки додаю. Я хочу прям, я фанат Барбі. Well. Видавництво Жорж е, зробило передпродаж на цикл «Клятвенний солдат». Вже там анонсовано дві частини, і одна книжка в передпродажі коштує лише сто шістдесят вісім гривень. Якщо вам цікава ця серія, обов'язково завітайте і подивіться. А тепер, любителі ромкомів, ви на зв'язку. Хто читав це «Крісмас крихітко»? У мене є ця книжка в оригіналі, я її не встигла прочитати до виходу української версії. Вона в мене таки залишиться на наступний рік. Так от, виявляється, у нас буде ще друга частина в перекладі, а саме це кохання, крихітко, кохання. Угу. У нас тут буде бісексуальний персонаж. Книжка на Amazon має дуже високий рейтинг, чотири бали з п'яти. Загалом, якщо дивитися на оформлення, то вона буде якраз таки в одному стилі до це Крісмас крихітко. І мені здається, що це дуже-дуже-дуже класно. І там будуть спойлери до першої частини, тому якщо ви не читали це Крісмас крихітко, то е, варто тоді почекати до зими. Ну, якщо ви, як і я, читаєте книги за порою роками, і вже наступної весни прочитати цю. Або про що вона там розповідає. Наближається День закоханих, вау, вона прям, якщо ви читали це Крісмас крихітка, то ви якраз таки зараз маєте читати цю. Вона буде по атмосфері просто перфект підходити. А я вже це прочитаю наступного року в такому ж порядку. Мені здається, що це дуже атмосферно і дуже-дуже класно. Передзамовлення від Рідбері на книжку Голлі Джексон «Ні жива, ні мертва».
Це у нас вже третя книжка, так, фінальна книга серії «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Вау, ця серія просто зірвала TikTok. Я знаю, що всім, ну, вона дуже сильно подобається. Я дуже хочу її прочитати, але ще поки... Знаєте, це, це той момент, коли ти все хочеш на світі прочитати, але у тебе немає просто фізично стільки часу, е, і воно якось знижується в пріоритеті, але в мене в планах прочитати цю серію, тому що я знаю, що вона просто неймовірна. А якщо ви любите цю серію, так от фінальна частина вже зовсім скоро стартував передпродаж. Ви вже бачили, що ер ем у нас український фейрі лут, робить книжки просто шедевральні. Хочеться їх розглядати, суперобкладинки, тиснення, кольорові зрізи. Ну просто щось неймовірне. Так от, виходить атмосферне фентезі в неймовірному оформленні. Якщо ви зробите передзамовлення, то знайдете у книжці листівку від авторки. Це у нас окрема історія у всесвіті дилогії «Шість багряних журавлів». Я так саме окрема, тобто краще прочитати «Шість багряних журавлів», потім взяти цю книжку. Її осяйне прокляття, виглядає вона просто із е, «Шість багряних журавлів» буде стояти, дивитися, ну просто неймовірно. Дуже крутий стиль книжок, обраний для цієї серії. Ну і якщо ми вже пішли до ер ем, то у нас вийде романтична проза, перша частина циклу «Поза кампусом», е, але особливість цього циклу, що кожна історія, вона повністю завершена, тобто можна читати в будь-якому порядку. І вийде перша. Там ми бачимо за обкладинкою, яка називається «Угода» від Ель Кеннеді, що це у нас хокей. Хокей зараз мега популярний вид спорту, особливо в книжках всі кайфують від хокеїстів. Я не знаю чому, але в мене є і зійде крига, прочитаю, дізнаюся, вам повідомлю. Ще одне красиве видавництво, яке робить не книга, а шедеври, артбукс, анонсувало «Безсердечний мисливець», передпродаж. Дуже неймовірно. Мені дуже подобається в артбукс, знаєте що? Що вони роблять таке лімітоване видання з лімітованим зрізом і звичайний кольоровий зріз, який буде бюджетніший. Але книжки там доволі такі, знаєте, дорогі, але вони реально дуже якісні, дуже круті. Я люблю артбукс всією душею. І у нас ось ця от книжечка «Безсердечний мисливець». Просто подивіться, мені так подобається ця кольорова гама, ну це щось, ну вона дуже гарна. І, і якраз таки в номінації «Найкраще Young Adult Fantasy» здобуло перемогу на Goodreads Choice Award дві тисячі двадцять четвертого року. Мені здається, що це просто вау, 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 вау. Троп тут від ворогів до коханців очікуємо в квітні. Перший наклад кохання серії «Твіст» завершується, але скоро буде другий. Мені цю серію, вона десь тут на фоні стоїть, подарували на день народження, ну, першу книжку цієї серії подарували на день народження моя найкраща подружка, е, але у нас скоро буде другий. Другий е, е, наклад, тому не хвилюйтесь, якщо ви хотіли. Мені дуже подобається, що до цієї книжки у видавництва є мерч, а саме оверлеї, які ви можете вставити в книжку і читати. Це дуже класна штука. Можливо, мені купити оверлеї перед тим, як я не почала її читати, вставити, а потім типу сюжету дивитися. Не знаю.
Можливо, так і зроблю. І закладка дуже красива. Це дуже-дуже класно, що у Vivat прям є свій мерч до багатьох достатньо популярних книжок. Це просто дуже класно. Знаєте, коли до безкоштовної доставки не вистачає там двадцять гривень, і ти купуєш собі закладку. Але мені здається, у Vivat е, немає такого, щоб безкоштовна доставка. Ну, гаразд, не будемо на цьому зациклюватися. Фанати Алі Гейзелвуд. Ви знали, що до кохання в мозку і гіпотези кохання є піни, теж від Vivat. Тому, якщо вам таке подобається, а я дуже люблю Алі Гейзелвуд, можете собі замовити цей мерч. Знаєте, оцей книжковий мерч – це дуже класно на подарунок. У мене ось нещодавно було день народження, і я розумію, що, до прикладу, нехай твіст кохання візьмемо, або гіпотеза кохання, купувати одразу, знаєте, типу набором, оверлеї, закладку, книжку, там пін. Це дуже-дуже класно, це вже готовий подарунок буквально. Беріть собі на замітку, якщо в когось з ваших близьких буде книголюбів, буде скоро день народження, подивіться, яку бажанку він хоче, можливо, до цієї бажанки є якраз таки мерч, і ви зможете укомплектувати повністю дуже красивий подарунок. Оцю книжку я дуже хочу, тому що це ретелінг на Красуня та чудовисько. Щоб ви розуміли, це мій, це моя улюблена казка Дісней, улюблений мультфільм Дісней, улюблений фільм Красуня та чудовисько. Ретелінг називається «Руїна троянд». Знаєте, мені не дуже подобається монстр, <laughs> чудовисько в цьому ретелінгу на обкладинці, але, але я дуже люблю Красуня та чудовисько, я дуже хочу цю книжку, і я прям хочу її у фізичному варіанті. Е, беріть на замітку, <laughs> я то хочу мені робити подарунки. Е, у нас тут буде заборонене кохання, таємниці, незвичний світ, таємна казка і сильна головна героїня. Ну, звичайно, сильна головна героїня. Дуже-дуже класно, Віват просто молодці, дуже гарно працюють, як і всі видавництва в нашій країні. Також у нас активно поповнюються загалом електронні формати і аудіоформати. І, до прикладу, служниця спостерігає від Віват вже є на Megogo. Якщо ви хотіли цю книжку прослухати, то вона вже є в передзамовленні в аудіоформаті. Я дуже люблю слухати аудіокнижки, і... але служницю я би хотіла прочитати насправді. Ну, подивлюсь, може і прослухаю. Ось такий перший випуск Book News у нас вийшов. Скажіть, будь ласка, чи вам загалом сподобалася ця рубрика, щоб я знала, чи знімати її щотижня, підбиваючи підсумки новин книжкового світу. Мені здається, що це дуже-дуже кльово тримати вас в курсі і себе в курсі. І, до речі, я буду публікувати новини в першу чергу у своєму телеграм-каналі. Я вирішила його вести. Обов'язково на нього підписуйтеся. Він називається «Поетеса, яка читає». Посилання буде в описі під відео. А на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей!